Служу в танковому батальйоні дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Виконуємо бойові задачі на Покровському напрямку. Основні перешкоди, як от у двадцять четвертому році, звісно, це війна дронів. Ми стикаємось із перешкодами у вигляді великої концентрації ворожих дронів. Окрім того, артилерійський вогонь, але артилерійський вогонь, він не йде сам по собі, він в основному під коригування ворожих дронів. Ми постійно працюємо із різноманітними системами радіоелектронної боротьби, і зараз без засобу РЕБ на полі бою будь-яка машина, будь-яка броня залишається беззахисною. Коли ми отримали завдання висунутися у складі бронегрупи, ми почали вибивати противника із лісосмуги, яку він намагався зайняти. І вже на відкаті в нашому напрямку почав рухатися еф пі ві-дрон, засоби РЕБ відпрацювали. Задачу вони свою виконали, і нам вдалося уникнути ураження ворожими засобами, задача була виконана. Маючи цей досвід використання засобів радіоелектронної боротьби, хотілося б, звісно, доукомплектувати всі бронемашини, щоб вберегти е, життя екіпажів наших бойових машин, бо, звісно, це саме важливе, тому що техніка все ж як-не-як вона відновлюється через певний час, а людей, а людей не повернеш. Ворог намагався прощупати нас, намагався відігнати нас з наших позицій, але засоби РЕБ показали свою ефективність при роботі з закритих вогневих позицій, так і при роботі з прямої наводки. Засоби РЕБ дозволяли нам е, працювати і уникати уражень. Ми, військовослужбовці танкового батальйону дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», звертаємось до всіх українців за допомогою у зборі на засоби РЕБ для бойових машин нашого батальйону, які захищатимуть нас в ході виконання бойових завдань. Сума збору чотири мільйони гривень. Тож просимо кожного українця долучитись до цієї важливої справи. Слава Україні! Героям слава!
Давайте продовжувати допомагати тим, хто щодня захищає життя і здоров'я кожного українця на своїй вільній, святій українській землі.